І тут Олена перетворилася в таку справжню чарівну жінку. Олена була красива якоюсь такою незвичайною красою. Як всі згадують, коли з'являлося, коли збиралося товариство, то всі чекали, коли ж прийде Леночка. Тобто вона була таким центром, центром цієї української міграції.
Це було прекрасно, дуже, дуже вражаюче, але важко. І важко, тому що, я думаю, кожен із нас сьогодні стикається з якимись особистими думками щодо війни. І коли ти чуєш думки, стани, які повторюються через якийсь час, це таке нагадування, що історія повторюється. І мені здається, ну, тут дуже важливий е, контекст е, давати собі можливість е, бачити чужу жертовність е, і е, думати про те, е, чи, чи можеш ти так, чи хочеш ти так, і що, що це несе для тебе.
Деталей історичних, але знов-таки, да, як в критичні моменти це в нас десь вспливає, і ми е, якось йдемо за своїм покликом, да, згадаємо, як е, е, з початком повномасштабної війни, війни загострилося наше відчуття патріотизму. І мені дуже е, е, запам'яталася фраза, коли е, Олена каже: ні, я їду в Київ, друге, я звідси не поїду. Да, як це Співпадає з тим, хто багато з нас пережив, коли ми не хотіли їхати, розуміючи, що є небезпека, як ми хотіли всі захищати свій дім, свою культуру, свою історію, як ми почали згадувати цю історію, навпаки, її відроджувати, захищати, і ця вистава є підтвердженням того, да, як ми, незважаючи ні на що, все одно не забули, да, можливо, ми забули, але ми не загубили і ми це відроджуємо.
Чи бачу подібні історії людські, то це ніби як, ну, такий холодний душ, бо ми ж звикли, що, ну, наше життя таке досить егоїстичне, ми живемо в своєму світі, нам важливо, що, що з нами, як ми. І коли бачиш, що може бути зовсім інакше, було інакше, є конкретні приклади, то це і трохи твою свідомість теж, ну, ти хоч, ну, на декілька днів ти починаєш дивитися якось не зашорено, а якось не так.
Зобразити історію кохання, наскільки це може бути потужно, мужність, підтримка жінки, коли там був перехід через цей кордон, коли да, там маленька ця дівчинка, і ви її несете через воду, через річку. Це ну, дуже класно, що через цей приклад а, якби є можливість та, а, якби, побачити, що як може бути, як може, як має бути, як, як має бути по-справжньому.
Підтримують, тому що долі цих людей насправді, м'яко кажучи, не легші за наші. Зазвичай вони складніші. І вони змогли витерпіти, змогли йти попри все і проживати свої цінності. Можливо, і молитви теж можна.
Вистава для мене особисто частково була про те, як важливо не забувати про наших сучасників. Бо у нас зараз в Україні теж дуже багато письменників, поетів, які, на жаль, помирають на війні від ракет, і ми просто втрачаємо цих всіх людей, не дізнавшись про них. Тому я б хотіла звернутися до всього, до всіх, хто тут є. Читайте, звертайте увагу на тих, хто зараз творить, бо через п'ятдесят років ваші внуки будуть питати, а чому ти не знаєш, ти тоді жила?